Дівчатка, всім привіт! У мене є журнальчик такий за восьмий місяць цього року. Називається «Filana» по в'язанню гачком і спицями. Одразу вам скажу, що це не мій журнальчик, мені його дали подивитися. Тому якщо вам е, сподобається яка, якась модель, е, то пишіть мені одразу і в своєму телеграм-каналі, щоб я вам встигла виставити, виставити фото з цього журналу. Ще деякий час журнальчик в мене буде. Так, подивимося, щось тут цікавенького. Я його, звісно, вже прогортала і вирішила з вами поділитися. Можливо, щось і вам сподобається. Так, перша моделька мені е, одразу нагадала мою подовжену безрукавку. Майстер-клас є на каналі, якщо не, ще хтось не бачив, бордового тільки кольору. Дивіться, боковий розріз, так же, як у мене на безрукавці. І сіточка. Сіточка, да, щас як я в'язала по мотивам Брунелло Кучинелі, і цей візеруночок, ця сіточка, вона е, крупніша, ніж в мене, але дуже схожа теж на, можна сказати, нову, <coughs> нову модель. Е, безрукавка в нього і кардиган такого е, візеруночку. Тому дуже схоже і актуальна така моделька і візеруночок. Так, така у нас райдужна безрукавочка, ажурчик для дівчаток молоденьких, я думаю, підійде. Взяти пряжу яскраву, це на весну вже, мабуть, і вив'язати пряжу секційного, секційного фарбування. Або, якщо вам вона подобається і хочете на осінь, тоді можна в осінніх красках взяти пряжу секційного забарвлення. Далі в нас такий кардиганчик, широку полосочку вив'язаний. Так, така базова річ, можна сказати. Бачите, оверсайз вже не занадто здоровий, більш такий стриманий оверсайз вже зараз в моді. Тому, бачите, і кардиганчик такий, можна сказати, якщо порівнювати з оверсайзом, то більш такий в обліпку, якщо можна так сказати. Так, далі. Безрукавочка трішечки похожа на, схожа на першу модель. Бачите, такі вони простенькі. Не знаю, наші дівчата захочуть таке в'язати чи ні, але, можливо, комусь сподобається. В Сабрині, мені здається, більш такі сучасні речі. Але у кожного свій смак. Дівчатка, кажу, ну, як вам сказати, своє бачення цієї моделі, а у вас воно повинно бути своє. Так, такий у нас пуловер.
Вкорочений. Гарна модель, але щоб він не був таким зовсім простеньким, треба змінити рукавчик, треба його зробити довшим та ширшим. І якщо вже скорочений е, сам пуловер, то рукавчики тут, якщо скорочені, то він якийсь трішечки підстрелений. Да, трішечки підпрацювати над рукавами і можна вив'язати. Візеруночок дуже простий. Так, далі в нас такий кардиган чи французька кофтинка, гарна, дуже гарна, край цікаво обв'язаний. І ромби. Гарнесенькі ромби. Ромби – це класика, вже можна сказати. І приємний колір. Так, дівчатка, це дуже-дуже старенький візеруночок, але, бачите, актуальний, він, він мені подобається теж. Така гарна безрукавка зі спущеним плечем. Трішечки хочеться об'єму додати. І довжини трішки, і об'єму. Тоді буде, буде е, рукавчик трішечки більший. Та буде гарніше. Бачите, тут така пряжа секційного забарвлення, гарні кольори. Так, далі у нас тут поперечне в'язання, така безрукавка. Гарна задумка, але верх треба переробити, щоб вона була більш сучасна, ця модель. Гарні кольори. Це гачком зв'язано. Так, далі це класна річ. Теж гачком хто в'яже, але при великому бажанні можна таку модель зв'язати і спицями, якісь на кшталт цього візеруночку знайти. Гарний рукав, гарна довжина і колір теж прикольна безрукавочка. Або літній пуловер, можна ще так сказати. Далі, дівчатка, торбинка гарна, гарного кольору. Гачком в'яжеться, не зовсім тонесенька ниточка, швидко вив'яжеться. Кому подобається, пишіть, я вам скину схемку. Не особисто вам, а в телеграм-канал. Посилання на телеграм-канал є, буде під відео. Так, далі такий пуловер.
Трішечки зовсім, зовсім трішечки хочеться додати, знову ж таки, в рукавах і довжини, і об'єму. Тому що перед спинка, бачите, сам е, виріб, то об'єм тут такий, як треба. Комфортний об'єм. Так, а це вже дуже, дуже гарна безрукавка. Щось е, на кшталт цієї безрукавки було в Сабрині. І якщо я не помиляюся, то в старих випусках дуже гарна, стильна безрукавочка. Декілька візеруночків. Все-таки стримане, гарно. Мені подобається. І тут пряжа, до речі, з якоюсь такою, чи травка мілка, чи махра трошечки. Гарна. Гарна пряжа і гарна модель. Можна і зі спідницею, з брюками. Бачите, тут такі брюки з безрукавочкою. Так, далі жилетка. Трішечки її треба обіграти, тому що на моделі вона виглядає гарно, але якщо е, без такого детального підбору одягу, то вона буде зовсім простесенька. Їй треба додати і довжини, і об'єму, на мій погляд. І тоді вона буде більш гармонійно виглядати із простими речами. Так, така ж сама, тільки червоного кольору. Дівчатка, так, е, таке почуття, що листаю якийсь старезний журнал років двадцять назад. Є, звісно, гарні моделі, є щось цікавеньке, але в цілому <laughs> після Сабрини розбалувалася ми. Мабуть, тому, тому, тому таке відчуття. Так, така моделька без рукавки. Це, бачите, тут такі візеруночки, ну це як виточка, як я її бачу. Хочеться її відпусти, опустити трішечки нижче. Зверху, вроді, й непогана задумка, але теж, теж щось треба. Чи трішечки звузити плече, щоб більш такий глибокий був виріз. І тоді цей воланчик е, зробити трішечки об'ємнішим. Можливо, воно так краще буде виглядати. Але в цілому задумка непогана. Треба трішечки над нею попрацювати, і буде гарно.
Трішечки глибший виріз, а тут не треба по лінії пройми робити ніяких скорочень. Тут би я зробила просто прямісінький виріз, прямісіньке полотно і такий би був виріз для рукавів. Так, далі торбинка теж класна, мені подобається. Я думаю, багатьом з вас сподобається. Дівчатка, коментуйте, що вам тут сподобалося, а що не зовсім, що б хотіли зв'язати. Дуже цікава ваша думка. Так, Лана Гроса пряжа. Ось гарний пуловер на кожен день. Але ж, бачите, знову пішли ці рукавчики, які такі в обліпку і ну, довжини мені явно не вистачає. Як я бачу, мені незручно. Такі актуальні моделі пішли. Так, оце гарно. Гарні безрукавич, пуловер, пуловер, безрукавка, гарні, простенькі, але чому б і ні, базові речі. Простенькі візеруночки, бачите, вже не прямесеньке полотно ви в'язуєте, а е, лінія талії. Тут скорочення до лінії талії йдуть. Вже оверсайз, я бачу, трішечки відступає. Хоча в продажу багато пуловерів, кардиганів, багато оверсайз. Так, і це дуже гарна річ. Хочеться мені тільки трішечки об'єму зверху, щоб трішечки спущений рукав зробити, і буде гарно. Стримане таке поєднання кольорів. Гарне, гарні речі, нормальні. Так, оце класний пуловер. Бачите, такий ще контрастний з кольором фуксії топ. А він такий топ какао, секційне забарвлення. Ні, не секційне забарвлення, тут е, декілька ниточок використовується. Какао і беж. Це гарний пуловер, і сітка, сітка актуальна. Так, далі це у нас гачок теж, одна і друга модель. Бачите, одна модель в різних кольорах. Рожевий і білий. Гарний візеруночок, до речі. Теж мені хочеться об'єму до цієї моделі. Але ж, бачите, кому більш приталена подобається, то перероблювати нічого не, не, не потрібно, а візерунок гарний. Так, далі.
Візеруночок такий же, як і на білому, на білій безрукавці. Тут у нас райдужна модель, бачите, прям по фігурі. Ой, я як бачу такі моделі вже, то мені трошки, трішечки сумно, за оверсайзами сумую. Мені здається, занадто рано або занадто швидко ми перепригнули з оверсайзу на такі приталені речі. Хочеться свободніше. Так, а це, дівчатка, модель для починаючих дівчат. Бистро зв'яжете. Простенький візеруночок і така непогана моделька. Так, тут у нас поперечне в'язання без рукавці. Гарна моделька, гарний колір. Осінні такі, осінні яскраві фарби. Теж швидко зв'яжеться, тут такого нічого. Розпущена одна петелька, лицева гладь. Так, тут у нас арани, розовенька ниточка з такими брюками веселенькими. Так, платтячко. Платтячко непогане, доволі непогано, легко в'яжеться. І воно, бачите, з кросовками, тому і як спортивне плаття теж підійде. Так, це мені вже більше подобається. Безрукавочка, приємне поєднання кольорів. Водолазку можна під неї підодіти нейтрального кольору, якщо вже похолодає. Теж буде дуже гарно. І якщо вже з водолазкою, то і об'єму тут трішечки треба теж додати. Ось дуже гарна модель. Бачите, все простенько, але е, завдяки цим боковим розрізам стильно виглядає. Але ж теж хочеться ще об'єму. Навіть не так об'єму, як, мабуть, довжини. Трішечки б я ще тут е, підшила, трішечки нижче лінії талії. Я б зробила тут шовчик, задню е, спинку довше, ну і тут трішечки довжини б додала. А так задумка непогана, стильна. Так, кардиганчик у нас, французька кофтинка, кардиганчик, мабуть, кофтинка більше. Простенький стриманий візеруночок. Ну, це така базова річ.
Так, далі райдужні у нас мотиви, хвилястий візеруночок. Старий, як світ, візеруночок, але він актуальний, бачите, до сих пір. Гарний дуже. Так, тут акцент на кольори, звісно, і на пряжу. Вона виглядає дуже м'якесенькою, затишною для осені. Гарний пуловер. Але ж бачите, рукавчик. Рукавчик прямо, хочеться сказати, прямо по фігурі, в обліпку. Так, далі у нас такі яскраві модельки. Дівчатка, якщо щось сподобалось, пишіть. Фото із схемкою з вами поділюся. Ось гарне поєднання кольорів. Це секційне забарвлення ниточки, але ж приємне, веселенький буде пуловер, наприклад, зв'язати такою ниточкою. Так, тут меланж. Давно я його не зустрічала, меланжеву ниточку. Осінні такі фарби, осінні яскраві фарби. Дівчатка, які вам ниточки більше подобаються? Меланж чи секційного забарвлення? Гарні кольори, але не знаю, в'язала б я собі чи не в'язала б такими ниточками. Але в цілому кардиган затишний. Моделька зовсім простенька, але ж я дивлюсь на колір. Так, далі. Такі в нас безрукавочки зі спущеним рукавчиком. Це в нас гачок. Ось от такий би я хотіла пуловер. Він, мені кажеться, трішечки старувата моделька. Ну, не знаю, я його так бачу. Але гарний колір, рукав, звісно б я переробила, переробила під себе. Гарний колір, виріз горловини, до речі, тут дуже цікавий вив'язаний. І видно, що м'якесенька пряжа, коли вже прохолодно стає, от хочеться вдіти так, таку модель. Так, тут викройки пішли. Зараз подивимося, це все чи не все. Так, ну це, це рекламка. Бачите, такі кольори. Дівчата в'язали б такими кольорами такі пуловери. Пишіть. Мені цікава ваша думка. Тому що в Німеччині це новенький журнал, бачите, в'яжуть і людям подобається. Дівчатка, дякую, що ви зі мною. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, якщо дивитеся мої відео. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.